Блядь, що ви орете? Що ти орешь? Чё ты орешь? Давайте його наздоженем. Чё ты орешь? Мальчик. Иди сюда, иди сюда, мой мальчик. Ладно, не, не... <laughs> Ладно. О, тут є торговець. Пропоную що-нибудь взяти у нього.
Greetings.
Угу, угу. М, як каже мій батя, м, хуйта какая.
You've a guest.
Do you know what sorts of...
Ну, жінка як жінка. Ам... <laughs> А давайте ми визнати, що голенька жопка не так вже й погано.
I happen to like it, especially the two.
У, атаман. Це, це щось типу нашої движухи. Вона якась убога.
Well, we haven't a choice now.
We have choice, we have choice, man. Say no if you want to say no, you know what I mean. Більшість людей думають, що є всього три кінцівки, які я не буду озвучувати, щоб не було спойлерів, але насправді їх тридцять шість. тридцять шість кінцівок. І мені здається, що я не заспокоюсь, поки не пройду всі тридцять шість. Хоча, ну, типу, з тією швидкістю, що я граю, <laughs> може і не пройду. Опа, гляньте, ялань. Ялань! Стойте, лані! А, це взагалі олені, але ладно. Я хочу бегать с вами. Я буду бегать. Бегать с вами по полям. Ой. Ой. Пробач. Пробач. Я просто хотіла з вами побігати по полям. Літо. Е, Геральт... Та твою мать. Що ж ми, що ж ви мені під ноги попадаєтесь? Що ти?
Where you think you're going, mucker?
Сам ти мука.
Why do you even care?
Не мука, а борошно.
You're in the military operations zone.
Це не люблю.
Terrible beast prowls the sewers down that way. Best of all, all together.
Погнали. Ой!
All together.
Погнали.
All together.
Погнали. А чо? Ну я думала, це швиденько спуститись.
Honey.
Geralt?
What are you doing here?
У, а Шані можна якийсь романтичний ужин, как будто бы?
Trying to save his life.
Шані, let it go. Let it go. Let it go.
Damn it! It's, uh, good to see you.
You too. Lost track of you after you left Vizima.
Came down here with a whole unit, but something attacked us.
Мені каже, прийшли сюди куча людей, але щось нас повбивало. Зараз ми запитаємо, хто цей тип, і врешті-решт зрозуміємо, чи вже час їй кликати на романтик, чи попозже пойдем.
The soldier. He's someone important to you?
Say no, say no.
His name was Nals. Supposed to go on leave next week. Now he won't. Nor will the rest of his unit.
How many were they?
The whole squad, six.
Нічого не сказала.
They saved your life, so I can invite you, you know what I mean?
Believe it?
Mm.
I studied medicine, not literature.
Може, його треба в бою поцілувати?
I stopped believing in fairy tales.
Але я сподіваюся, що це зробить не Шані, бо Шані з нами точно йде на романтик. Боже, оце б щас сюди спуститись, цілуватись з принцем. Ммм, їбать. Nice. Nice. Е, мені здається, Геральт, що в тебе не срібний меч зараз. Блядь. Ой, у мене алергія, Геральт, на твої... А, і знак не той. А можливо, це не Геральт, можливо, це все-таки я. Все, сейчас будем, блин, драться, блин. А я, кроме Ігні, ще, блин, два тижні на кікбоксинг ходила, кстати. Доброго вечора, ти що, в гаражі граєш? Е, а що, схоже на гараж? Піздець, я тут живу. <laughs> Що таке, блин? А може я живу в гаражі? Ні, я не живу в гаражі. Я тут живу. Бля, ви бачите, яка я е, мультизадачна? І чат читаю, і, і ще й, може, і скоро і умру.
The beast likes alcohol?
А хто його не любить, подружка? Тут є що собрати. Опа, лутик. Лутик! Сюда его манюнечку.
Woman.
Э, блядь, Геральт, не умирай, не умирай, дядька. Все. Я вирішила, що у мене немає астигматизму. А я вважаю, що якщо...
Another unfortunate romantic came to lift a prince's curse, found a hideous death instead.
Я вирішила, що якщо я вирішила, що у мене немає астигматизму, <laughs> у мене його немає. От така от історія. Все, Шані. Бери і йди в ресторан. Там ми зустрінемося. Я сейчас замочу какую-то гадость, ту, какая сидит гадость. І до тебе прийду. І, можливо, ще йобнем пу-пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу-пу. Ем... Ні, це вообще мені не поможе. Ну, блядь, хер його, не знаю. Рибка. Рибка в бою, то, що нам нужно, то, що хочеться.
Lair's gotta be nearby.
Я дуже агресив, коли я граю і вбиваю когось в грі. Подлючка. Ты подлючка, блин. Ты такая жучка, подлючка, блин. Ты не принц, блядь. Ты, блин, принцесса, блин, вонючая. Вонючая, блин, г- дурак. Зараз будемо, давайте ставочки. Скільки раз я встигну померти, перш ніж пройду цю шиншилочку. Заєчку, пусечку. А не розміночка пальчиком. М-м. Блять, і усівся. Я б оце там не то, що я б в тому полі срать не сіла. Стрьомно ж. Що воно так? Ви це чуєте? Ні, йопт.
Можна вас поцілувати? Я дуже хочу вас поцілувати. Дуже хочу поцілувати.
Не треба мене цілувати.
Я, я, я завжди кожен, кожен раз буду вас цілувати.
Пиздец, не-не-не, ви що, що-то непонятно. Сюда? Да, блять. Може він сяга... Сягає, коли я там?
Still Snoop Dogg.
Ладно, ну ладно, ну, эм... Сейчас, блядь. Сюда. Нет, ничего, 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 ничего. С першого нет, з другого, з третього. Разорвем этого черта. Давай язычком в жопку тебя. Ой! Ой! Е, у мене немає Рафаеля. Можна мені трошечки чуть-чуть насипати е, Рафасіка? О, Рафасік вернувся в строй. Рафасік і оце все. Та, ебать, сейчас. Рафасика разочек. И сейчас еще вот эта штучка. И все, подлючка.
A few moments later.
Ммм, тому так вот писюлечка, писюлечка осталось, писюлечка. Фу, ну ти гівно, все, ми тебе сейчас будем пиздить. Мы тебя сейчас будем именно унижать. Блять, Геральт, пожалуйста, <laughs> не позорь меня. Я тут людям пообещала, что мы унижать будем. А ты Игни свій вонючий. Чина! Сюда! Его! Була ставка з третього разу? Нет, бо ви в мене вірили, тому що ви, блін, класні. А я теж класна, просто не з першого разу. Геральт, блядь, тільки ж не помри. <gasps> А що? Шейна нас спасет? Чи хто нас спасет? Мужчина? А, це при... А, це типу принц. Він тепер обратно принц. Боже, ради бога. На цьому полі бою не вистачало тільки голову мужика. Заберитесь.